Слава Ісусу Христу! Будемо читати текст, який нагадує нам про цю подію, що щойно співали, про те, що вже сьогодні говорили і поздравляли. Я вас вітаю з цією подією, святом зустрічі Семена з Ісусом Христом. Бажаю кожному із нас неодноразової такої зустрічі, бо саме коли ми зустрічаємося з Христом, воно приносить нам надію, дає впевненість у тому, що ми будемо з Ним, будемо жити з Ним. І також дає сміливість звіщати про Ісуса Христа. І я буду читати, прочитаю цю подію, це описано в Луки, другий розділ з двадцять п'ятого вірша. І ось був у Єрусалимі один чоловік на ім'я Симеон, і цей чоловік був праведний і побожний, який чекав утіхи Ізраїля. І Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що він не побачить смерті, поки не побачить Христа Господнього. Він прийшов за спонуканням Духа в храм, і коли батьки внесли дитя Ісуса, щоб зробити з ним за звичаєм закону, він узяв його на руки, благословив Бога і сказав: «Тепер ти відпускаєш свого раба, владика, за своїм словом з миром, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед усіма народами, світло для откровення язичникам і славу твого народу Ізраїля». А Йосип і його мати дивувалися тому, що говорив про нього, говорили про нього. І благословив їх Симеон і сказав Марії, його матері: «Ось він призначений для падіння і вставання багатьох в Ізраїлі і для знамення, якому противляться. І тобі самій меч пройме душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Амінь. Займайте, будь ласка, місця. Симеон – людина праведна, побожна. На ньому був Дух Божий. Також, як ми чули, що Дух Божий спровадив його у храм, повів його в храм. Семен, будучи у храмі, перебуваючи в храмі, зустрічає Ісуса Христа. Так, у храмі він побачив Ісуса Христа. Ісус Христос, як Син Божий, прийшов на цю землю з народження. Він приходить в храм або приносить його в храм, як Бог присутній у храмі, і відбувається зустріч Симеона із Ісусом Христом.
Зустріч Симеона із Ісусом Христом якраз дала йому змогу вирішити питання майбутнього. Коли він побачив Ісуса, він зрозумів, що виконалось те, що йому було обіцяно, що він не побачить смерті, поки не побачить Сина Божого, не побачить спасіння Ізраїля. І коли він побачив його, він сміливо міг сказати: «Сьогодні відпускаєш раба свого з миром». Ви знаєте, що саме зустріч з Ісусом Христа, Христом дає ось це переконання, впевненість в тому, що ми будемо з Ним. Людина тоді не боїться відійти із цієї землі у вічність. Людина, яка побачила Ісуса, вона впевнено може сказати: відпускаєш свого раба з миром, відпускаєш у вічність. Як прекрасно, як чудово, коли ми маємо зустрічі з Ісусом. В той же час Семен проголосив істину. Він проголосив слова пророчі про Ісуса Христа, ким Він стане для всього народу Ізраїля, в той же час для всього світу. Це слова пророчі, які відбуваються і по сьогоднішній день. Так, саме Ісус Христос став особою, до якої неоднозначне ставлення вже тисячі років. Одні люди, які чують і про Ісуса Христа, вони радіють і тішуться. Інші, якщо чують, вони заперечують, вони спорять, вони десь стараються відкидати або відкинути це ім'я. Дехто намагається навіть тих людей, які звіщають про ім'я Ісуса Христа, переслідувати, переслідувати і вбивати. Так само і сьогодні це відбувається, ми це спостерігаємо. І саме Симеон, він сказав, він проголосив, я ще раз читаю цю істину, це пророче слово. Ось він, тобто Ісус Христос, призначений для падіння і вставання багатьох в Ізраїлі і для знамення, якому противляться. І тобі самій меч пройме душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Так, Ісус Христос, Він стане для багатьох. І саме чим Він стане для багатьох? Ким Він буде для багатьох? Видно, яке призначення Ісуса Христа для людей. Ми подивимося з цієї позиції, з цієї сторони, саме призначення Христове, що воно приносить людям, що воно дає людям. І тоді саме призначення Ісуса Христа, що принесло, воно виконалось навіть на Христі, в Ісусі Христі виконалось те, що заздалегідь про нього було сказано. Ще до того, як Семен проголосив раніше, пророк Ісая, що саме проголошував.
В восьмому розділі, чотирнадцятим віршем, за шістсот років до народження Ісуса Христа Ісая говорить: «І буде він за святиню, і за камінь спотикання, і за скелю спокусу для двох домів Ізраїля, за сітку і за пастку для мешканців Єрусалиму, і спіткнуться об них багато хто, і попадають, і будуть поламані, і заплутаються, і будуть схоплені». Ісая теж говорив про те, ким буде Христос для народів. Що цікаво, Ісус Христос, вже будучи на землі, проповідуючи Євангелія, вже перед своїми стражданнями, перед тим, як Він мав бути взятий язичниками і бути розп'ятим, Ісус Христос, звертаючись до книжників, фарисеїв, первосвященників, приводячи їм притчу про винарів, виноградник, Він теж до них звертається саме з, з подібними словами. Матвія двадцять один, сорок чотири каже: «І впаде, і хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його». Спільність з Ісусом Христом, зустріч з Ісусом Христом, воно може принести одне або інше. Воно може принести людині спасіння або осудження, може принести людині підтримку або знищення. Немає виходу іншого. Що ми знаходимо, і про це і Петро вже говорить після того, як Христос вознісся на небо. Петро, пишучи свої послання, він засвідчує і каже: тож для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем, і каменем спотикання, і скеля спокуси. Вони спіткнуться, не віруючи слову, на що вони й призначені. Отож, дорогі мої брати і сестри, саме Ісус Христос, Він має відповідне призначення для всіх народів. І як ми вже чули, коли Симеон проголосив і сказав, що Він буде, він призначений, саме Він буде на падіння, занепад для народу ізраїльського. Ісус стане падіння, падінням для них. Що за падіння? Чому народ так спокушувався? Чому народ протистояв? Що заважало? Ми бачимо на сторінках Євангелія, по якій причині народ падав або занепадав. Яка причина? В що вони спіткнулися? Народ ізраїльський, у що вони спіткнулися? Вони, спостерігаючи за зовнішнім життям Ісуса Христа і бачачи, з ким Він спілкується, з ким Він сидить, вони говорили, Він ласун і п'яниця.
Він приятель митників і грішників. Не раз ми можемо так само оцінювати життя когось або дивлячись за життя кимось, за кимось, і з ким ми не спілкуємося, а вони спілкуються, ми можемо теж робити неправильні висновки, як свого часу робив народ ізраїльський на рахунок Ісуса Христа. Він ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників. Чому? Чому вони так говорили? Бо він, саме Ісус Христос, йшов до цих людей, щоб з ними спілкуватися, щоб їх спасати, щоб їх лікувати. В той же час, ще в що вони спіткнулись, він порушував суботу. На їхній погляд, вони, він порушував суботу і називав себе Богом, Сином Божим, роблячи себе рівним Богові. Їх це теж коробило, їх це теж десь зупиняло, вони, спокушуючись, вони хотіли навіть за це вбити Ісуса Христа. Він порушував їхні традиції, їхні погляди, їхні устави, їхні тлумачення закону. Так, він не жив так, як вони трактували. Він не поступав так, як вони думали, що мав би Христос робити. І так, як Христос не робив так, як люди того часу, євреї, а тим більше Ісус Христос заявляв, що Він є Син Божий, і роблячи рівним себе Богу Отцю, вони за це готові були Його вбити. В той же час слова Ісуса Христа, вони були важко зрозумілими для народу. Те, що Ісус Христос говорив, їм було дуже важко збагнути і пізнати істину. В восьмому розділі Івана ми читаємо п'ятдесят першим, п'ятдесят другим віршем написано: «Істинно, істинно вам кажу, Ісус Христос звертається до народу, хто дотримається мого слова, той не побачить смерті повік». Дивіться, вони зразу роблять висновки, в п'ятдесят другому вірші написано, тоді юдеї сказали йому, тепер ми знаємо. Що ми знаємо? Коли читаєш, стає страшно. До чого людина вдається? До яких висновків людина може прийти? Тепер ми знаємо, що в тобі біс. Авраам помер і пророки померли. Ти ж кажеш, хто дотримається слова мого, той не скуштує смерті повік.
Вони не розуміли слів Ісуса Христа. Вони не могли збагнути того, що Ісус Христос говорив. Важко доступні слова Ісуса Христа були для них. Також ми ще що спостерігаємо, якщо ми дивимося далі, то також вони спіткнулися у камінь або в ім'я Ісуса Христа, або спокусилися, і первосвященники так само. Люди, які знали Писання, люди, які знали закон, люди, які очікували Месію, люди, які сподівалися, що прийде Месія і їх спасе. Він, він прийшов, вони спіткнулися. Духовенство, воно спіткнулося. Що саме? Цікаво, коли вже Ісус Христос був взятий, знаходився вже у домі первосвященника, на суді, один із первосвященників, заговоривши, сказав йому, це в Матвія в двадцять шостому розділі, шістдесят третього по шістдесят п'ятий вірш написано: «Заклинаю тебе живим Богом, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий». Питання задає, чітке, зрозуміло, скажи нам, чи ти Христос, Син Божий. Ісус каже йому, ти сам сказав. Проте кажу вам, віднині побачите Сина Людського, що сидітиме праворуч сили і йтиме на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер свій одяг і сказав, він богохульствує. Навіщо нам ще скільки? Ось ви щойно чули його богохульство. Спіткнулись. Первосвященники спіткнулися об камінь. Спіткнулися об Ісусі Христі. Вони впали. Чому? Вони не прийняли те, що Ісус Христос свідчив явно і відкрито. Він явно сказав, так, ти кажеш, що Син Божий, я є ним, і ви більше побачите. Ви побачите, що Син людський сидітиме праворуч сили Божої і йтиме на хмарах небесних. Побачите це. Дивіться, знову роблять висновок. Людина, яка падає, який вона робить висновок. Він, Син Божий, богохульствує. Це знак падіння. Вони впали, спіткнулись, спіткнулись. Також ще в що вони спіткнулися або впали, в чому вони ще? Вже Ісус Христос, коли був розп'ятий, і багато народу проходило біля Нього. І вони злословили Його саме в чому? Чому? Вони говорили, ти, що руйнуєш храм і за три дні відбудуєш, спаси себе. Якщо ти Син Божий, зійди з хреста. Вони не вірили в пророцтво Ісуса Христа. Вони не вірили в те, що Він є Син Божий. Ісус Христос став для них падінням.
В той же час ми знаходимо інше. Ми знаходимо, що також Ісус Христос, Він став для уставання багатьох в Ізраїлі. Іншими словами, для багатьох, щоб воскресли, піднялися, щоб ожили. Так, Ісус Христос, Він багатьох оживив. Це слово, що Він підніме, це воскресить. Ви знаєте три історії з Нового Заповіту, де Ісус Христос, якраз Він і був тим, хто піднімає і оживляє. Пам'ятаєте, коли до нього, коли е, вдова у місті Наїн хоронила сина. Вона виход, вже ціла процесія виходила з міста, щоб похоронити сина вдови. І Ісус Христос їх зустрічає. Зустрічав, зустрів, зупинив їх, проголосив слово: «Встань, юначе», і він піднявся. І Ісус Христос той, хто піднімає. Ісус Христос той, хто оживляє. Він саме той, хто може дати життя тим, хто навіть фізично був помер. Також ми згадуємо ще одну з історій, коли начальник синагоги Яїр прийшов до Ісуса Христа і просив Його, щоб Він прийшов швидко і уздоровив його дочку, бо вона важко хворіла. І коли Ісус Христос йде до нього в дім, вона помирає. Саме начальник синагоги Яїр в той момент, напевне, він взагалі вже повністю був розбитий. Надія була всяка втрачена. Ісус Христос говорить йому: тільки вір, дочка твоя буде жити. Він приходить в дім, заходить в кімнату і піднімає її, воскрешає. Знову ж засвідчення того, що Ісус Христос, Він став багатьом на вставання. Так само і що зробив із Лазарем, Він підняв. Ісус Христос, якраз Він і став тим, хто піднімає. А в духовному плані скількох Він ж підняв, скількох Він ісцілив, скількох Він уздоровив. Саме Ісус Христос, Він став знаком для ізраїльського народу, щоб їх підняти, щоб їх оживити. Також ми знаходимо, що саме Ісус Христос, Він ще став знаком сперечання для народу. Він був тим, над ким багато сперечались. У народі говорили, або народ розділився, коли бачив Ісуса Христа. Коли йшла мова про Нього, народ поділився між собою. Одні казали, Він пророк, інші казали, Він Месія. І ще одна категорія людей казала, хіба прийде Христос з Галилеї? Народ поділений. Багато з народу говорили, що він демона має і несамовитий. Інші казали, Ні, ні, слова не то, слова того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкрити? Інші розуміли, що він є Син Божий. Також ми знаходимо, що і незгода між фарисеями була між, е, на рахунок Ісуса Христа. Між ними теж було поділення. Ми знаходимо, і в дев'ятому розділі шістнадцятого вірша написано, одні казали, що від Бога цей чоловік, бо що не від Бога цей чоловік, бо не виконує суботи. Інші говорили, як же чуда такі може чинити грішна людина. Поділилися між собою люди, які знали Писання. Ісус Христос, Він став знаком для сперечання. І Він є й по сьогоднішній день так само люди сперечаються. Ісус Христос сам сказав і заявив, що Він саме прийшов на цю землю, і Він приніс що? Меч. Щоби розділити сім'ї, родини. Христос заявив і сам казав, чи ви думаєте, що я прийшов мир дати на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Віднині, бо п'ятеро в домі одному поділені будуть, троє супроти двох і двоє супроти трьох. Стане батько на сина, а син проти батька, мати проти дочки, а дочка проти матері, свекруха навпроти невістки своєї, а невістка навпроти свекрухи. Саме Ісус Христос, Він поділить і ділить цей світ. Ісус Христос розділяє на тих, хто в нього вірують, і на тих, хто не вірять. Ісус Христос став саме знаком сперечання, падіння, вставання. Ісус Христос як тоді і сьогодні тим самим залишається. І сам Ісус Христос, коли помирав на Голгофі, то меч душу прошив його матері. Про це теж Симеон сказав. Самій же тобі меч прошиє твою душу. Коли вона бачила, як її син Ісус Христос помирав на хресті. І саме Ісус Христос, Він, один Христос, який викриває, виявляє, які наші думки. Тільки Ісус Христос, Він обнажає або оголює наші думки. Наше ставлення саме до Нього визначає, де кожен із нас буде проводити вічність. І про це й сказав Симеон. Він сказав, що відкриються думки багатьох. Як тоді, так сьогодні відкриваються думки багатьох. І саме в чому?
Хто цінує Ісусом Христом, хто вірує в Ісуса Христа, хто звіщає, визнає Ісуса Христа за Сина Божого, той спасається, той має життя вічне, тому прощаються гріхи, і ті люди мають надію. Хто відкидає Сина Божого, хто зневажає Сина Божого, хто заперечує Його божественність, хто не хоче проголошувати і звіщати про Ісуса Христа, такі загинуть. Дорогі мої брати і сестри, всі присутні в цьому залі, яке ваше ставлення до Ісуса Христа? Хто для вас є Син Божий? Що ви очікуєте від Нього отримати? Нехай Бог кожного з нас благословить, щоб ми могли, вірячи в Ісуса Христа, розуміти, що Він є коштовний камінь для нашого спасіння. І вірою в Ісуса Христа ми маємо життя вічне. Амінь. Помолимось.